І здрастуйте. Енджі вважала себе негідною любові й уваги. чоловік, який зраджував її, лише підтверджував низьку самооцінку. А потім Енджі зґвалтували, і вона вирішила, що єдиний спосіб покінчити з болем це позбавити себе життя. І я ненавиділа себе ненавиділа своє життя ненавиділа прокидатися вранці. Я хотіла померти у вісні. Протягом 17 років Енджі Фоксфорд боролася з думками про самогубство. Хоч її виховали в християнській сім'ї. Вона все одно відчувала неупевненість щодо своєї зовнішності та особистої ідентичності. Я виділялася, тому що відрізнялася від своїх братів і сестер. Я була дуже худою. не схожою ані комплексією, ані обличчям. А я завжди хотіла виглядати, як вони мені здавалося, що я не вписуюся. старший брат постійно дражнив Енджі і навіть казав їй, що її одочерили. Ночами вона молила Бога, щоб виглядати так само, як її брати і сестри. Я вважала себе недостатньо хорошою. У 14 років Енджі почала зустрічатися з хлопцями з коледжу. вона жадала уваги. Яку помилково сприймала за любов? У випускному класі вона завагітняла і вийшла заміж за батька дитини. Після народження дитини Енджі почала ходити з чоловіком до церкви і віддала своє життя Христу. Однак порожнеча і відкидання не давали їй спокою. За деякий час після народження другої дитини Енджі дізналася, що чоловік зраджує їй. це відкриття підтвердило усі хибні переконання, які вона прийняла раніше. Ця подія остаточно закріпила мою низьку самооцінку. «Ти не заслуговуєш на любов. Я брехала собі і змушувала себе вірити, що Бог не знав, що йому не було діла до мене. попри внутрішній розпач Енджі вирішила залишитися в шлюбі. Вона вважала, що це все, що чекає на неї в житті. до 22 років у неї з чоловіком було п'ятеро дітей. Але їй здавалося, що її люблять менше ніж будь-коли. десять років по тому, після того як вона вирішила підвести одного чоловіка, Енджі зґвалтували. Вона була розбита і пригнічена. Вона думала, що її життя не має значення, і що навіть її дітям буде краще без неї. Після цього почалася надскладна битва з думками про самогубство. Їй здавалося, що смерть була єдиним виходом. Я відчувала темряву, я жила в ній. Ворог шепотів ніхто не любить тебе. А я повторювала, ніхто не любить мене. Він казав, цей день настав зроби це. І я відповідала: так, цей день настав, я зроблю це. Я не просто думала про те, що покінчити життям. Я діяла Мені Був потрібен вихід. Я жила у темній прірві, і мені здавалося, що я ніхто Але Тривожні думки не зникали. Після розлучення з чоловіком Енджі вирішила зосередитися на вихованні дітей. але емоційний біль не відступав. за кілька років вона знову вийшла заміж, сподіваючись почати все з чистого аркуша. Але на неї чекали нова зрада і насильство. Енджі щосили намагалася втекти від цього. І зрештою склала план, як покінчити життям. Вона приїхала в мотель, розклала прощальні листи і проковтнула отруту з таблетками. Я сказала: Господи, я знаю, що не побачу твого обличчя. У пеклі я підніматиму погляд до тебе. Мені шкода. Оце and усе, що я сказала. Я лежала там і чекала, коли and помру. Та коли нічого не сталося, Енджі сіла в машину, маючи намір врізатися в щось. врешті-решт її непритомно знайшов лікар і викликав службу порятунку. я померла. моє серце не билося, пульсу не було. у лікарню повідомили, що я мертва. але лікар сказав працівнику швидкої не сьогодні. І почав працювати наді мною. До того моменту, як мене привезли до місцевої лікарні, у мене з'явився слабкий пульс. Енджі провела тиждень під наглядом психіатрів. А через три роки у пошуках спокою вона почала відвідувати церкву. одного недільного ранку під час поклоніння Енджі вийшла вперед і віддала своє життя Богу. Я почала плакати. Я сказала, боже. Я більше не хочу цього. Я сказала, я шкодую про все. Я віддаю тобі усю себе. і тоді я почула, дитя моє, я люблю тебе. Я відчула, як Бог наповнив мене своєю любов'ю. Я ніколи не відчувала нічого подібного. Брехня була зруйнована. Я знала, що я достатньо цінна. Я знала, що Бог створив мене за своїм образом. Щоб я не була непотребом, я знала, що заслуговую на любов і що більше ніколи не спробую вчинити самогубство. Бог визволив мене того дня увечері. в липні 2012 року. він. Звільнив мене Божа благодать дивовижним чином відновила шлюб Енджі і Шона. І тепер їхні стосунки стали джерелом миру та радості. Енджі – християнська лідерка, коуч із психічного здоров'я та правозахисниця. Через свій подкаст Ток Енджі вона ділиться власним шляхом зцілення в Ісусі Христі. коли життя збиває тебе з ніг. Коли тобі здається, що ти тонеш, що тобі не вижити, коли тобі здається, що ти самотня і ніхто не розуміє тебе, простягни руку і прийми його. Довірся Богові. Ось усе, що він хоче від тебе. Скажи йому так Любов Господа ніколи не припиняється, його милість нескінченна. Вона оновлюється щоранку знову і знову велика його вірність. у світі немає нічого і нікого, хто міг би любити нас так, як любить Бог. Бо його любов не збагнена. Вона досконала. вона неймовірна. Адже навіть у найгірші моменти нашого життя, коли ми помиляємося чи грішимо, він поруч. Завжди поруч слово Боже говорить про те, якою широкою, високою і глибокою є його любов до нас. нам буває важко це усвідомити, особливо якщо ми зазнали серйозних життєвих ударів. Таким було життя інше Ще У дитинстві у неї зародилося почуття меншовартості. Ми постійно чуємо історії про те, як діти вкорочують собі віку, бо їм здається, що їхнє життя не має значення. Але ваше життя має значення. Воно важливе для Бога. іноді обставини намагаються відібрати у нас цю істину. буває важко. Світ гуде, люди ранять, особливо ті, хто мав би любити нас найбільше, хто мав би нас захищати і підтримувати. або ж їх просто немає поруч. і тоді ми починаємо відчувати самотність і розгубленість. Ми вже не розуміємо, де Бог у всьому цьому але Він поруч. Я знаю, що дехто з вас зараз думає, але ви не знаєте, що сталося зі мною. Ви не знаєте моїх проблем. Або ви не розумієте мене. Можливо, і так, але я знаю одне: любов Господа ніколи не припиняється. І виявляє милість. Він розуміє нашу зламаність, гріховність, нашу слабкість. Саме тому ісус і прийшов, бо знав, що ми потребуємо порятунку від усього, що відбувається у світі. І найголовніше від самих себе від тієї брехні, яка сидить у нас і заперечує Божу сутність, переконуючи нас у тому, що ми нічого не варті, але ви варті. Ісус залишив славу небес, щоб прийти на землю і стати одним із нас, щоб показати нам шлях. він сказав, що прийшов звільнити полонених. а ви у полоні? Я не знаю, що саме тримає вас. можливо, це гріх занижена самооцінка, спосіб життя, з якого ви не знаєте, як вибратися. Може, відчуття нікчемності, але сьогодні я хочу, щоб ви усвідомили вас дуже сильно люблять. Ви можете почати усе заново, як це зробила Енджела Вона вийшла вперед на молитву і відчайдушно шукала Бога. біблія каже: якщо ми наблизимось до Бога, він наблизиться до нас. Наблизьтеся сьогодні до нього, Дайте йому шанс відновити й спокутувати ваше життя. Адже ви вже давали шанс іншим речам, які лише руйнували його. Тож давайте помолимось, ісусе. я дійшла до межі. Я знаю, що я грішниця, що не досягла мети. мені потрібен новий початок. я у розпачі. мене не просто не люблять інші. Я сама себе ненавиджу. «Ти потрібен мені прийди в мій хаос. Прости мої гріхи. Дай мені нове життя. допоможи мені зрозуміти, хто ти і як сильно ти любиш мене, навчи мене любити себе. бо я твоє дитя ти приготував для мене вічність Боже. Я не хочу її втратити. Я не хочу слухати ту брехню, яка намагається проникнути в мої думки та серце. я не хочу, щоб мною керували інші. прошу тебе про нове життя. Прошу ім'я Ісуса наповни мене твоїм святим духом і навчи мене, хто ти і як жити для тебе. Я молюся в ім'я Ісуса. Амінь. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі, радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям. Сміємося та плачемо те теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Дев'ятирічна Евелін часто прокидалася від голоду і такою ж голодною лягала спати, але сьогодні їй уже не потрібно думати про їжу, і усе це завдяки вам. Евелін Евелен дев'ять років, і вона живе у бідній громаді на Філіпінах. і більшість дітей там вона разом з братами та сестрами не доїдає і відстає у розвитку. у мене болить живі, тому що я хочу їсти. коли батько залишив їхню маму на плечі їй лягло забезпечення сім'ї. Відтоді вона продає сувеніри з бамбука у найближчих містечках. у вдалий день жінці вдається заробити близько п'яти доларів. мені здавалося, що я більше не в Зі це робити, однак, завдяки богу, я не здавалася. Коли в нас не було що їсти, ми просто готували рис із сіллю аби подолати проблему village. голоду в цьому селі, обітниця the сироті the запустила there. продуктову програму. Years, Протягом останніх двох років ми забезпечували дітей продуктами харчування, безплатними ліками, діагностикою та шкільним приладдям. Серед цих дітей були й Евелін з братами та сестрами. мені подобається їсти овочі та курку. А ще ми працювали у цій громаді з жінками, щоб показати їм, як можна розпочати і розвинути власну справу. завдяки цьому матері. І одиначки тепер можуть забезпечувати своїх дітей. таке відчуття. Немов тепер у мене з'явився партнер. Я вдячна всім, хто допомагав нам. Дякуємо за те, що ви зробили для нас. Дякуємо вам. Цнофандж годбегати no спати на порожній шлунок це не весело. Ні для дорослого, ні тим більше для дитини. до того ж, дітям складно зрозуміти, чому так відбувається. Іноді й нам важко збагнути, чому багато хто засинає голодним, тоді як у нас надмір усього. члени клубу 700, У нас з вами є можливість змінити життя таких діток. Мама Евелін старанно працює і робить усе, що може, щоб виховати своїх. Ми разом можемо підтримувати тисячі дітей і сімей. І Я щиро дякую вам за це. Якщо ви вже приєдналися до клубу 700, ви стали відповіді на молитви Евелін, Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Еммануїл Еммануїлпонад 30 років тому Девід зламав обидві п'яти. Згодом біль став практично нестерпним. Але одного ранку чоловік отримав миттєве зцілення. І ось як це сталося. Я забирався на стовп у спеціальному взутті, але зачепився і впав на прямі ноги, зламавши обидві п'яти. Тридцять років тому, коли стався цей нещасний випадок, Девід Овербі працював на місцеву телефонну компанію. Я не міг працювати близько чотирьох тижнів, поки кістки не зрослися. З роками проблеми з ногами лише посилилися. У Девіда з'явилася набряклість, оніміння і біль. Якщо протягом дня мені доводилося багато ходити, я відчував жахливий біль. Протягом багатьох років я не міг ходити сходами. А коли доводилося, то тримався за поручні як старий. А якщо я одягав взуття з підборами, то ставало Ще гірше зрештою девіду стало важко носити навіть звичайне взуття. Лікарі призначали лише знеболювання. Усі ці засоби давали лише тимчасове полегшення. Я приймав таблетки і ставало трохи легше. Але я не хотів жити на знеболювальних. З дитинства девід вірив у зцілення, і багато людей молилися за його ноги. А в липні 2020-го він увімкнув клуб 700. Террі отримала слово знання. Вона сказала, що є хтось, у кого проблеми з ногами. Є хтось, у кого проблеми з ногами. Будь-яке взуття спричиняє дискомфорт. У вас також є дивний наріст на нозі. Бог стілює вас від усього цього просто зараз. Ви побачите, як ваша нога здеформована і стає нормальною. Ви зможете носити будь-яке взуття. Будьте зцілені в ім'я Ісуса. Мене вразили слова про взуття, яке спричиняє дискомфорт. Я зрозумів, це було про мене. Тоді я сказав. Я приймаю це слово в ім'я Ісуса Христа, і Бог зцілив мої ноги. Це стало миттєво. Коли я почав ходити, то зрозумів, що Бог справді зцілив мене. Я можу носити будь-яке взуття. Я не відчуваю жодного болю в ногах. Я можу ходити скільки завгодно. без жодних проблем. Девід каже, що віряни повинні прийняти той God факт, що Боже зцілення дається всім. мій погляд кардинально змінився, тому що я тепер розумію. Бог любить нас, незважаючи ні на що, і коли ви усвідомлюєте цю істину, то розумієте, що всі обітниці з Біблії належать вам. Вони саме для вас Бог зцілює, дарує процвітання і спасіння. Він виливає свого духа і по всьому світу відбуваються чудеса. Бог творить великі речі в житті тих, хто приймає Ісуса як свого Спасителя і народжується згори. Він благословляє нас більше ніж ми здатні уявити навколо нас щодня відбуваються чудеса. Коли очі вашого розуміння відкриваються, ви раптом усвідомлюєте усе чудо. Все тримається завдяки його слову. Ось вам ще одне чудо: чому ми здатні розуміти мову? Як це можливо? У нас є слова, є звуки, які виходять з наших вуст і потрапляють у вуха інших людей. А потім народжуються ідеї, які здатні змінити життя. Ви можете отримати одкровення. Віра приходить від слухання, а слухання від слова. І коли це слово торкається вас, воно змінює все. Це і є чудо. Ми часто сприймаємо його як щось звичне, як належне, хоча насправді це чудо. Ми будемо молитися за вас, але перед молитвою ми поділимося свідченнями інших людей, які почули слова на нашій передачі, отримали зцілення. Ось що сталося з Кетрін із Розчестера. Вона теж страждала від болю в ногах. Лікар діагностував у неї підошовний фасциїд і зробив укол. Хоч укол і допоміг, симптоми повернулися. Навіть попри спеціальні устілки, які Кетрін носила щодня, вона продовжувала страждати. Одного разу вона дивилася клуб 700, у додатку на мобільному, і почула, як Тері сказала у когось серйозні проблеми з ногами. Вони стосуються вигину стопи. Тільки справа ваші п'яті вам дуже некомфортно ходити. Бог зцілює вас від цього. Ви відчуєте, як тепло наповнить ваші ноги просто зараз, і ви звільнитеся в ім'я Ісуса. Кетрін сказала, це про мене. І вона тут же відчула, як біль пішов. Кетрін і досі живе без болю і більше не потребує околів або спеціальних устілок. Вона славить Бога. Помолімося. Прочитай свідчення. Я можу прочитати, але воно довге. Тож Добре, веди. помолімося. Господи, я дякую тобі за доброту, за те, що ти знаєш нас, і за те, що твоя любов навіки. Ти завжди поруч із нами. Ми приходимо до Тебе зараз і просимо, доторкнися до нас своєю зцілювальною силою. Звільни нас, щоб ми ходили з тобою в ім'я Ісуса. Є хтось, у кого проблеми з кістковим матеріалом у щелепі, особливо у верхньому правому куті щелепи, а також у верхньому лівому. Бог зтілює вас. Він очищає вас від того, що стало причиною цього процесу. Він відновлює цілісність і міцність ваших зубів. Ви щойно почули, як це сталося. Біль покинув вас просто зараз в ім'я Ісуса є, є хтось, хтось, у кого я вперше чую подібне проблеми з вишним каналом. і це серйозна проблема. Вона торкнулася не тільки вашого вуха. Бог зцілює вас. Бог сильний зробити те, що не може зробити жодна людина. Прийміть прийміться в ім'я Ісуса. Хтось втрачає хрещові тканини в колінах. Бог сильний. Він може заново відтворити ваші коліна. В ім'я Ісуса зціліться і відновіться. Нехай більше не буде болю, не буде тертя, набряклості, в ім'я Ісуса. Нехай усе зцілиться просто зараз. Є, Є хтось, хто страждає від хронічного болю у попереку. Вам складно нахилятися, повертатися? Просто зараз ви відчуєте, як сила Ісуса Христа зійде на цю частину вашого тіла. Тепер ви можете вільно повертатися. встаньте і зробіть те, чого не могли зробити раніше. Ви отримали зцілення в ім'я Ісуса. Uh, хтось дивиться нас і думає, невже це правда, що тут відбувається? Ви не молитеся, просто ставити запитання. ви Займаєтесь легкою атлетикою багато років, понад півстоліття. І Ось як ви зрозумієте, що це слово саме для вас. У вас напружене праве підколінне сухожилля. І ви думаєте, а чи не надто я старий для цього всього? Бог зцілює вас просто зараз. Він хоче, щоб ви бігали. жили наповну усе це для вас. Прийміть це слово просто зараз в ім'я Ісуса. Амінь. Дивіться програми Клуб 700 на нашому Ютуб каналі. Ми підготували для вас ще багато надихаючих історій. І завершимо ми словами з псалма. Він послав своє слово та їх уздоровив і врятував з їхньої хвороби.